Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: написання складів і слів з апострофом, звуковий аналіз слів, пояснювальний диктант. Відкрийте у прописах сторінку п'ятдесят. Апостроф передають на письмі крапкою з невеличким хвостиком. Пишеться він на верхній рядковій лінії. Погляньте, ось. Ставимо крапочку і маленький хвостик. Зупиніть відео та напишіть. Апостроф за написанням схожий на кому, тільки кома пишеться на нижній рядковій лінії. Теж крапочка з маленьким хвостиком. Доки будете писати, зупиніть відео. На третьому рядочку по черзі напишіть кому та апостроф. Спочатку кома, потім апостроф. Поставте відео на паузу. Працюємо далі. Давайте прочитаємо слово сім'я. Сім'я. Коли у слові стоїть апостроф між буквами, то ці букви між собою ми не з'єднуємо. Пишемо з вами сім. Після букви М вгорі ставимо апостроф та після апострофа пишемо букву Я. Зупиніть відео, доки будете писати. Прочитаємо наступне слово об'єм. Об'єм. Пишемо об. Після букви Б апостроф, єм. Поставте відео на паузу. Прочитаємо слово на наступному рядочку. Ім, я, ім'я. Пишемо ім.
Апостроф Я. Зупиніть відео. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Давайте прочитаємо речення. Мар'ян в'яже сітку для м'яча. Мар'ян в'яже сітку для м'яча. Самостійно перепишіть це речення. Початок у вас показано пунктирною буквою М. Зупиніть відео. Прочитаємо наступне речення. Пахне м'ята не прим'ята. Пахне м'ята не прим'ята. Перепишіть це речення на нижній рядочок. Поставте відео на паузу. На останньому рядочку напишемо пояснювальний диктант. Речення. У хом'яка п'ять м'ячів. Початок речення пишемо з великої букви У. Хом'яка. Хо. Звук М перед буквою Я вимовляємо твердо, отже ставимо апостроф. М, апостроф, яка. П'ять. Звук П перед буквою Я вимовляємо твердо, отже ставимо апостроф після букви П. Т вимовляємо м'яко, отже в кінці ставимо м'який знак. М'ячів. Звук М перед буквою Я вимовляємо твердо, отже пишемо апостроф.
І в кінці речення ставимо крапочку. У хом'яка п'ять м'ячів. Відкрийте зошит в косу лінію. Напишемо слова та зробимо їх звуковий аналіз. Перше слово пір'я. Записуємо з великої букви. Візьміть простий олівець. Перший звук П, оскільки він стоїть перед буквою І, а буква І робить м'якими попередні звуки. М'який звук позначаємо двома горизонтальними лініями. Далі у нас буква І, це голосний звук, кружечок. Р вимовляємо твердо, одна горизонтальна риска. І давайте пригадаємо, після апострофа букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звука. Отже, буква Я буде позначати сполучення звуків Й, А. М'який приголосний Й та голосний А. Наступне слово записуємо через кому м'яч. Перший звук М, твердий приголосний, одна горизонтальна риска. Буква Я після апострофа два звука, м'який приголосний Й та голосний А. І останній звук твердий приголосний Ч, одна горизонтальна риска. Ставимо кому. Наступне слово в'ють.
Перший звук твердий приголосний В. Буква Ю після апострофа звуки Й У. М'який приголосний Й, голосний У. Т м'який, оскільки стоїть перед знаком м'якшення, і знак м'якшення у нас не позначає ніякий звук. Ставимо кому, записуємо наступне слово б'є. Ставимо крапочку після цього слова. Б'є. Перший звук твердий приголосний Б. Буква Є після апострофа позначає два звука Й, Е. М'який приголосний Й та голосний Е. Вправа дерево зростання. Повісьте на дерево зелений листочок, якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці. Жовтий, якщо сподобалось. Червоний, якщо не сподобалось. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.